А скажи, будь ласка, чому ти вирішив втілити це в книжку і розповісти цю історію ще багатьом, а не привласнити цей досвід? Можна ж було потрапити на Антарктиду і залишити ці емоції собі.
Е, ну, напевно, в принципі, я думаю, що за ці три роки, коли я писав книжку, я би міг заробити такі гроші, щоб дозволити собі без мороки поїхати в Антарктиду. І, ну, це не є вже щось таке космічне. Та, якби я мав таку мету і міг би дійсно не перейматися, не паритися, як то кажуть, і поїхати без якихось обтяжень, як турист, покататися і, і все таке. Але ну, мені здається, що це не повне. Мені завжди хочеться з відпустки написати якусь статтю, <laughs> розказати людям правду. Ну, я трішки <laughs> жартую, але мається на увазі чимось поділитися, розказати якісь поради. А дуже часто це, ну, неможливо все реалізувати, бо все ж таки є ідеї і прагнення, їх є дуже багато, і одні з них більші, інші менші. Тобто мається на увазі, що якісь великі ще не реалізовані, але колись будуть реалізовані, а якісь занадто дрібні, щоб тратити на них час. Але суть така, що постійно хочеться чимось поділитися. І Антарктида, вона, ну, велика пристрасть для мене і велика пригода. І я тут, як то кажуть, сам Бог велів, ну, розповісти про це. Та? Тобто про, можна було би і художню книжку розповісти з проблемами, як от, наприклад, завжди в мандрівках, в тих таких добрих класичних романах є якісь несподівані перешкоди, якісь відчайдушні, я не знаю, ризикові речі, штуки, бо, бо це прикрашає і робить цікавим і життя, і, відповідно, творчість, яка розповідає про нього. Але, але мені було цього замало, і мені хотілося розповісти не лише щось таке персональне, воно би було, можливо, і цікаве, але сфокусоване трошки на, ну, на одній, на одній лінії, на одній ниточці. А про Антарктиду, якби ми були такою країною, як Британія, яка про все пише книжки, яка багато років працює над своїм словником, який там має багато томів і, і над ним купа людей працює і так далі. І була би можливість такої тяглості, і можна було б бути розслабленим, тому що є великий цех людей, які тим постійно чимось займаються, тільки одною Антарктидою, десятки письменників, то можна було б собі це дозволити. А оскільки ми, так би мовити, знову, ну, тобто не можна сказати, що ми молода література, але в якихось аспектах знову маємо часто починати все спочатку і так далі, то е, такої розкоші Я скажу тільки щось, а решта хай собі буде за кадром, хтось інший напише, ну, не залишалося. Відповідно, хотілося сказати якомога більше. І тому це мусив бути nonfiction, щоби туди вмістилося, щоби можна було прямим текстом не думати, як, як, як же ж так у діалог запакувати цікавий факт, а просто розповісти в розділі про те, як змінюється клімат, як це видно в Антарктиді і так далі. А натомість уже прикрасити це все, власне, сюжетом пригод.